Доброго дня, шановні. Сьогодні я, ви знаєте, намагався знайти золото, рив, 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 рив. Десь був десь 300-й блок і немає, немає, не можу знайти золото. Вже, бачите, ресурсів повно. І сталь є, і мідь, і, мені кажеться, я просто зіпсував шахту, тому що насправді я хотів знайти золото швидко, а почав рити, і глибина досить, досить вже велика була. Я просто попросив адміна, каже, заклади ну мені ту шахту, ту, що я зробив, тому що, ну, не знаю, там нічого немає більше. Значить, ресурси мені не потрібні в такій кількості. От що мені з цим робити, я не знаю. Ну, от такі от новини. Наразі я думаю, що просто почну розробляти шахту в іншу сторону. Зараз я з цими ресурсами щось буду робити, скоріше все, це буде про запас. Все ж, вертаємося назад. До речі, цей дядько, ось, це адмін. Все, вертаємося назад, зараз потім складаємо це все в чемодан. І все. Тому що, ну, таке. Там все, ні, не подобається. Золото, не знаю. Насправді, я думаю, може, якось попрошу, мені дадуть, віддадуть ці блоки, тому що шукати їх, звісно, цікаво. Цей метал буде про запас, можливо, щось будемо робити пізніше. Так. Пливемо додому. Що буде? <clears throat> Та не знаю. Подобається? Ні, не подобається, але щось треба робити. Матеріал деякий є, що з ним робити, та нічого з ним не треба робити. Є руди та інші матеріали. Зараз це все викладемо, та й все. Ну що, руди, сталь. Потрібно? Ні, не потрібно. Хай собі буде. Що робити з тою безпекою, я поки що не знаю. Можливо, будемо шукати якісь пустоти далі в землі, ну, але золото, воно попадається рідко, там і месик кристал є також. Таке от. Не знаю. Мені кажеться, це не дуже добре.
Насправді, я думаю, десь поставлю якийсь чест і складається все туди, та й все, тому що це якось ерунда трошки вийшла, насправді. Йдемо додому і будемо завершити нашу трансляцію на сьогодні. І щось я з тим ресурсом, мабуть, зроблю, та й все. Тому що це якась дурниця. Щоб не зіпсувати повністю проходження, думати далі, що з цим робити. Просто завершу трансляцію і все. Нічого я більше сьогодні робити не буду, мабуть. До речі, на сьогодні дощ. Бараболі я не копаю, як не копав. Що буде? Нічого не буде. Що ж, панове, на сьогодні все. Дуже дякую за увагу. На все добре.